Приємним видалося завершення минулого навчального року для мультипрофільного ліцею. У травні заклад отримав комплекти меблів для навчальних кабінетів. Дану підтримку ліцей отримав від фонду ООН ЮНІСЕФ.
В ці комплекти входять меблева стінка, вчительський стіл, стілець, дошки і дитячі одномісні парти зі стільцями. Всього вийшло 510 комплектів парт. Це на 10 класів середньої і старшої школи і на 7 класів початкової школи. Ну і плюс 17 стінок, 17 столів, 17 дошок. Ось таким чином ми оновилися, намагалися оновити кабінети, які цього потребують.
Зараз меблі вже встановлені у навчальних кабінетах початкової та середньої школи. Плюсом парт та стільців є те, що вони регулюються за зростом учня, розповідає директорка закладу освіти.
Перевага цих парт в тому, що дійсно їх можна регулювати за відповідною висотою. Ті парти, що в початковій школі мають одну ростову позицію, парти для учнів середньої старшої – іншу. Але дійсно це підходить як для учнів п'ятих класів, так і для учнів старшої школи.
Тож новий навчальний рік учні мультипрофільного ліцею розпочнуть в оновлених кабінетах. До речі, заклад вже набрав 3 перших та 5 десятих класів.